Чарівного дня, шановні українці. Зараз я вам поясню, що таке свобода вибору людини, щоб ви розуміли причину наслідок відповідно. Тому що запитання задають про основне запитання, яке зараз всіх тривожить, це чи можна вбивати? <clears throat> Як я завжди кажу, є завжди причина наслідок. Ну, давайте, щоб це все зрозуміти, <clears throat> треба трішки нам буде помалювати. Дивіться, є творець, якби я, ви, все ми є творець довкола стихії, це все є умовно творець, сила, частинку якої ми є. Тобто ми з вами це клітинки в тілі творця. Кожні символи містять якісь певні види енергії, як і образи. От образ літери А, яку нам потрібно, тобто творець це що? Це є якась основа, від якої відходить потік енергії. Він спускається згори, образно, ну, донизу в цьому напрямку. Відповідно, сила Творця гармонізована, стабілізована. Вона в кирилиці, в нашій мові, тобто буду не на рунах пояснювати, а буде більш доступніше. Ну, наприклад, футарк – це також є весь творець, всі енергії в рунічній мові. Але ми будемо розглядати на кирилиці, тому що на ній легше пояснити. Дивіться, літера А – це енергія Творця. Тобто енергія Творця, відповідно, якщо додати R, Ра, це вібрація енергії Творця. Енергія Творця, бачите, вона символом показана, що вона спускається образно, проявляється в цьому матеріальному світі, і вона гармонійно збалансована. А що є таке <clears throat> людина? Людина – це є літера Л. Тобто це проявлення енергії Творця, але воно не гармонійне, тобто у нас є свобода волі, і ми можемо робити будь-що. Але в ідеалі ми повинні досягти оцеї гармонізації, як в літері А, яке проявлення. Тобто людина може робити будь-що, як негативне, так і позитивне. І те, що буде робити людина, проявляти оцю енергію Л людську в цьому світі, на нашій землі, такі події будуть відбуватися. Тобто добра і зла не існує, ми маємо свободу волі, свободу вибору, можемо робити будь-що. Відповідно, <clears throat> якщо ми будемо цю енергію Ра, тобто божественну енергію проявляти через людей, тобто що ми будемо проявляти, те будемо мати. Добра і зла не існує, ми можемо робити будь-що. Відповідно, просто потрібно усвідомлювати наслідок. Тобто нам дали необмежені права людству, тобто тому, хто вже достатнього рівня розвитку дійшов до розвитку людини, ми отримуємо і вищу нервову діяльність, і вищу енергетику, інструменти управління енергетикою, що називається магія. Тобто за допомогою зміни енергії ми можемо впливати на матеріальний світ.
Але ми можемо робити будь-що. Відповідно, просто кожної нашої дії, думки, слова, дії чи ритуалу будуть змінювати енергетику, відповідно, змінювати щось в матеріальному світі. Тому потрібно розуміти, що, наприклад, вбивство – це що? Це руйнування. Але руйнування для чого? Для яких наслідків? Відповідно, вбиваючи щось живе, зупиняючи чуже проявлення в цьому світі, ну, це завжди це є енергія руйнування. Тобто буде збільшуватися руйнування. Тут вже більше, знаєте, як філософське питання, які ми наслідки хочемо мати. Наприклад, те, що Україна допустила інородців до влади, дозволила розбазарити всю оборонпром наш, ну і не будувала в подальшому, призвело до війни і того, що ми зараз маємо. Відповідно, ми маємо зробити якусь дію, наростити цей оборонпром, стати сильними, щоб не бути слабкими, і тоді ми виживемо. Не вбивати не можна, тому що ми можемо подивитися в історію, наприклад, на Тибет, коли китайські війська окупували Тибет, в них не було армії практично, вони їх там медитували, і під час медитації їх просто вирізали мільйонами там. Тому, як ми бачимо з історії, це не варіант, потрібно боротися. Але <clears throat> якщо людина, наприклад, вбиває для того, щоб захистити, це ріст душі, він важчий по енергетиці ріст душі, але це розвиток воїна, тобто захисника. Він зупиняє руйнацію за допомогою руйнації. Якщо це вбивця, наприклад, як кацапи, які атакують і несуть руйнацію, створюють руйнацію, так вони взагалі по низам розвиваються і, відповідно, заслуговують на те, щоб отримувати свою руйнацію назад в їхні роди. Ну, що ми, українці, успішно робимо, ми їм проклинаємо і бажаємо їм того, чого вони нам бажають, тільки в стократ умноженим, і справедливість за цим дивиться, тому що є потік енергії, який створюють люди, і він, як що ми створюємо, тим він відображається. І оця справедливість, оце умовно ця лінія, ось вона, це справедливість, яка балансує оцей потік Творця, приводить до гармонії. Тобто нормально, що один вбивця нападає, кацап, ЗСУ зупиняє, протидія, відкочує назад. В ідеалі люди повинні <clears throat> отримати оцю перемичку, справедливість і жити, генерувати це як R, як генератор, вібрація генератор, Ра Божої енергії. Ну, люди сюди приходять для того, щоб вирости і знайти в собі оцю перемичку. <clears throat> Ну, шлях воїна також воїн, і тут все відносно. Тобто кожна наша дія, так само вбивство, так само Будь-що. Тобто будь-яка дія має просто наслідки. І ці наслідки потрібні прораховувати. І для яких ви наслідків працюєте, от тим ви й станете, тобто то і розвиток. Хочете бути воїном, можете розвиватись воїном. Ну, можете й вбивцею бути, перейти на бік кацап і просто грабувати, руйнувати, тотальні руйнації по низам. Але тотальних руйнацій не буде, тому що буде балансування. Якщо, наприклад, людство дуже сильно піде в бік руйнації, тоді відбувається перезапуск людства. Він був не рази, коли негативний потенціал руйнування дуже сильно збільшується, тоді просто оцей енергія Творця обнуляє людство, щоб певний час людям буде не до війни, вони будуть виживати, відбудовуватись і дають шанс для того, щоб бути кращими. Зараз більш людство рухається до перезапуску логічного. Але потрібно бути сильними, дбати про свій захист, маючи зброю, в тому числі ядерну, на нас би ніхто не нападав, і ми маємо це все відновлювати. Але при цьому не руйнувати когось. Але якщо на нас нападають, то ми повинні захищатися, не бути тибетцями, щоб нас в гонитві за перебуванням в високих вібраціях не вирізали. Тобто потрібно бути в гармонії. Бути не просто людиною, а дбати про справедливість і вирівнювати все негативне. Ось. Сподіваюся, що люди усвідомлять, що кожна дія є причина наслідок, і кожне навіть вбивство призводить до якогось наслідка. І цей наслідок має бути все-таки призводити до того, щоб ми всі були творцями, розвивати творчість, генерувати нове, тому що людство створено для того, щоб ми тут могли проявляти волю творця, тобто робити що завгодно, але створювати нове. Ну, відносно війна – це також руйнація, яка призводить до створення нового, нових технологій, але в тривалому часі це буде застій. Тобто на початку війни це створюється, там як зараз і безпілотники, інноваційні технології, ще щось створюється, нові види там забезпечення життя для армій створюються, але в подальшому все ж таки потрібні інші види творчості. Якщо цього не буде, то буде глобальний перезапуск людства, будуть стиратися і країни, і все на світі. Тому ми повинні бути в балансі, от в Л людині знайти як в А оцю перемичку і нести відповідальність за кожну свою дію. І прораховувати, до чого наша дія призводить. Якщо вона призводить до того, що людство буде розвиватися, і Україна розвиватися, і наші роди будуть розвиватися, то це буде добре, і Україна буде жити і йти рухатись далі. Ось.
Ну, а той, хто вже почав вбивати, то повинен розуміти, для чого він вбиває, і це шлях воїна, це егрегор воїнства, куди будуть потрапляти і душі, будуть цей відбиток мати. Я свого часу через втілення через це пройшов, я пам'ятаю, як я був воїном. Це дуже сильно прокачує внутрішню силу, і оці наутізи, криза, коли вбивають, коли були випадки, коли мене живцем, пам'ятаю, як турки спалили на вогні, це також дає свої певні відбитки. Але це дає також і розвиток для того, хто мислить, хто осмислює, хто рухається вперед, той повинен собі своїми вчинками, ось, будучи людиною, все-таки тягнутися до Творця і тримати якусь гармонію. Відкочувати зло, яке хоче зруйнувати тебе сильного, потрібно для того, щоб я сильний, я творець, я буду творити і робити краще в цьому житті. Але не зациклюватись на цьому вбивстві і отримувати задоволення від цього не потрібно. Потрібно холодно відкочувати зло назад. Прийшли вас вбивати, ви вбили у відповідь і прокляли той рід, який вам ніс цю смерть. Ось. І немає там ніяких обмежень. От релігії дають обмеження, дають заповіді, і, наприклад, по заповідях вбивати взагалі не можна, і людей не можна. Там чіткий контракт є. У відуючих контрактів немає, ми можемо робити все, що завгодно. Але ми повинні розуміти, що ми для чого робимо, тому що наш фінальний результат може призвести або до перезапуску людства, або для того, щоб зробити людство кращим. І якщо для цього потрібно пройти шлях низький енергетичний, тобто вбивати, але для того, щоб потім відновитися, розростися і почати творити, бути творцем, створити щось краще, ну то ми це повинні пройти. Тому що якщо будемо слабкими, не будемо мати армії, не будемо захищатись, то слабких що зроблять? Слабких знищать. Робіть свій вибір, слідкуйте за своїм вибором і думайте, який наслідок буде фінальний. Фінальний наслідок ми маємо знайти оцю перемичку і бути творцями. От, і цю енергію РА генерувати не РЛ, а РА. В ідеалі людство повинно генерувати. Тобто це є ріст, це є розвиток, і оця енергія, яка умовно опускається від Творця, повинна бути гармонійною. Бережіть себе, слава Україні, слава творцям, тому що Україна несе в ДНК своєму, в коді енергетичному, це творці. І саме ми створюємо більше всього винаходів, створили ми для людства. Чому? Тому що ми на нас, оце, на Україну, опускається на наші роди оця енергія А, і ми також маємо енергію Р, яку не всі народи мають. Тобто ми як Ра, як генеруємо. Ось.
Це чого не мають кацапи. Вони руйнівники, вони кочівники, вони окупанти. От, навіть якщо на їхній території там когось вони там Корольова, там Ріпіна хочуть привласнити, так це українці, розумієте? Тобто всі видатні люди, які там <laughs> вони хочуть привласнити собі, у них кров наша, гени наші. Не мошкви оце є, московітів, а наші. Тобто Україна, оце осередок, який Русь з Трипілля ще тягнеться. Це генетичний потенціал. Чому трипільці вижили після потопу всесвітнього, після катаклізму, після перезапуску людства? Тому що вони були творцями. І ви можете подивитися навіть по їхній, по тому, яка потужна була кераміка, які зараз не кожен такі глечики зробить там метрові, півтора метрові з розписом. Це все ознаки того, що вони були творцями. Творцями вони були, був матріархат, вони розуміли, що жінка як творець, як та, що генерує проявлення творця, якщо жінку любити, відповідно, то вона буде генерувати позитивне, буде давати розвиток. Якщо жінку дратувати, то вона буде руйнувати. От Україна як та жінка. Зараз нас сильно роздратували, і вона буде генерувати все на знищення, щоб зберегти своїх дітей. Це також проявлення волі творця. Ось. Але через клітинки України, тобто як егрегора, як жінки, жіночого егрегора, такого бриканівського, її роздратували, то певні її клітинки воїни її захищають, несуть смерть. Той, хто захищає, той перероджується в егрегорі воїном. Ось, і він просто йде трошки по низькому шляху розвитку. Але це також непогано, це просто потрібно усвідомлювати і вносити свої корективи. І не бути в релігії, тому що релігія дає обмеження. Коли підписуєш контракт «не вбивай», це ні курку, ні людину не вбивай, ні тварину, ні мишу, нічого. Але вбиваєш, то будуть наслідки. Є гріх. Гріх – це порушення законів Бога. Для відуючих немає гріха. Ми робимо, кожна наша дія, ми просто продумуємо, для чого вона. А в кожну нашу дію ми продумуємо так, щоб вона приносила творчість, розвиток і собі, і роду, і людству. Щоб постійно були в плюси. Щоб відуючий повинен бути от в енергії А, гармонійний. Слава Україні! Смерть ворогам! Бережіть себе. Слідкуйте за своїми діями і отримуйте відповідні наслідки.